Так, запустили ми станочок. Поставили вже трохи ніштяків. Це індикатор протока охолоджуючої рідини. Так, тут замінили контролер. Підключили його. Підключили ще платку. Ось вона плата. Датчика висоти інструменту. Це вона. Потім ми її ще пропишемо в матчі. Для неї макрос треба буде ще написати. Так. Підключили вже охолоджуючу рідину. Тут 15 літрів антифриз, розбавлений дистильованою водою. Так, що у нас? Покажу. Значить, настроїли вже, прописали датчики, настроїли ліміти на моторах. Вірніше, ліміти по осях і на моторах сигнали, кількість сигналів, щоб він проїжджав задану відстань. Так, ну, що ми обнуляємо, нажимаємо цю кнопочку Ref All Home. Нажимаємо, він їде у нас по всіх осях в нулі. Y поїхав. Зараз наїде на датчик, поїде по X на датчик. Свої початкові координати. Так, X поїхав. По X там треба буде устранити люфт по винту. Втулочки зробимо. Вон там ще є отвір, то буде окрема кнопка вмикати СОЖ. Там обнулились. Бачите? Значить, отут кнопочки горять зеленим ободком. X, Y і Z. І обов'язково включені оце Soft Limits. Це, якщо ця кнопочка от так не горить, значить ваші ліміти не діють. Тобто він може виїхати за робоче поле і впертися там гайкою в раму. Там. Ну, в общем, не дуже приятна вещь. Всегда должны быть включені, то есть тоже зеленым горить кнопочка. Вот, ну и порухаем по осям. Так, значит, це у нас Y.
Так. Це у нас X. Ну і Z. Так, спрацює ще. Трохи є роботи над ним, але початок є. Початок є. Буде працювати. Обов'язково треба буде його заземлити. Це так, поки тимчасово. Поки на ремонті, то я всі свої станки, які ремонтую, заземляю. У мене контур є в підвалі, забиті арматурою, обв'язані шиною. Ну, в общем, хороший контур заземлення. То якось так. Працюємо, далі буде. Станок нормальний, трошки ми його прибарахлим, гармошки надінемо на направляючі. Буде пісня. Далі буде, чекайте.